Де весна весняночка, відчиню вікно, я мала Оленочка, жду її давно, з нею дня погожого, сонця із небес, щоб сказати кожному, що Христос воскрес. На полях, на дворі вже весна зелена, спалахнув від зорі день благословений. Сонце шле з висоти золото проміння, нині день непростий, зветься Воскресіння.
Такий день, ясний Великдень на землі, багато й радості й пісень приніс нам янгол на крилі. Веснянку діти хороводять. Христос воскрес, Христос воскрес! Сьогодні й сонце не заходить, а сяє й сяє із небес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сонце сяє у ясній блакиті, теплим промінням цілує світ увесь, і серця для радості відкриті. Знайте, люди, що Христос воскрес. Горобці цвірінькають на дворі, то вони співають Богу честь. Позабудьте сумніви і горе, бо Христос воістину воскрес.
Розливається рікою клич дзвінкий весни привіт. Це ласкавою рукою Бог дарує щастя в світ. У маленькій насінині знов прокинуло життя. Здравствуй, свято Воскресіння, здравствуй, вічне майбуття!